Так, доброго дня, дорогі пасічники. От сьогодні вирішив своїх бджілок подкормити гарбузиком. Перед цим дав бананчики. Взяли, роблю експеримент. Хочу їм розкласти гарбуза. Гарбуз файний, наш херсонський. Правда, будуть закарпатські бджолки вживати. Не знаю, як буде, але роблю експеримент. Значить, зараз буду розкладати по вуликах. Ось така в мене пасіка тут. Бджолка мої тут. От тут у мене так вони живуть. Йду їм розкладати, бо погода не дуже ясна, файна, но дощик паде, але все одно я буду їм давати маленько сладості. Гарбуза. Дивимося, як будуть брати. Потім здойму коротке відео. Ще раз нагадую, хочу розкласти гарбуз. Перед цим я ставив банани. Банани дуже файненько взяли. Їм все то полюбило. Не знаю, якщо їм гарбуз полюбить, то будемо їм давати гарбузика. Раціончик такий невеличкий. Ану. Кое-що давав своїм бджолкам. Пишіть моє відео, советуйтеся, радьтеся, діліться. Йду розкладати. Потім буду знімати, як вони от, візьмуть нас. От відкриваю перший вулик. Тут їдять бджолки. Ой. Ага. Без не казали, що я фіглюю. От тут у мене такі. От бджолочка мої красавиці. Так, зараз от бджолка. Зараз я їм покладу гарбузика. Ну, дівчатка, беріть, угощайтеся гарбузиком. Все, накриваємо. Не будемо їх тривожити. Мало зараз тривожили бджолочки. Отак. Ось. Накриваємо. Так. Накриваємо другий вулик. Наші.
Отак теж тут. Зараз кладемо сюди на другий корпус. Ну, ну, дівчатки, успокойтеся. Робите роботу, молодці. Дідо вам дасть сладості. А ну. Не знаю, я буду брати. Ти велика сім'я. Ну, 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 девочки, успокойтеся. Все, накриваємо вас. Ось ще раз нагадую, поклаємо гарбуза. Ну, як буду брати. Отак. Далі. Маленько розлітали, жужжать. Бджолки. Ну, може, не візьму маску, тому що маленько вони злі. Видно за те, що злі за те, що я лізу. Маленько кладу телефон. Тут беру костюм, бо дівчата маленько все до мене вбіжають. Думають, що якийсь тут йде другий злодій. Ні хазяїн. Ось у мене костюм щось мокре. Так, от я зберу я костюм, тому що дівчатка злі. Дівчата злі на мене. Лізу у їхній домик. А я їх хочу пригостити гарбузиком, тобто кавуном. Кавунчиком. Так, ідемо далі. От тут.
Ось дівчата працюють. Ну, дівчатка. Дід Василь вам дасть гарбуза. Не гарбуза, кавуна. Кавунчика. Девочки, ну. Вот так бджолка моя. Да? Все, все, все. Успокойтеся, девочки. Девочки. Вот так. На цьому відео раз перериваю, тому що буду давати далі. Неудобно.